Головне управління розвідки Міноборони України зірвало спроби росіян придбати зброю через Південно-Африканську Республіку. Про це повідомляє видання The Washington Post. Зокрема, у грудні 2022 року агенти ГУР зафіксували прибуття російського вантажного судна «Lady R» до військово-морської бази Саймонс-Таун. За даними української розвідки, судно здійснювало завантаження партії озброєння. ГУР передало цю інформацію Сполученим Штатам, після чого посол США в ПАР публічно висловив протест. За словами очевидців, завантаження судна тривало кілька діб, здебільшого в нічний час. Периметр навколо нього охороняли озброєні особи, що свідчить про підвищений рівень секретності операції. Крім того, українські розвідники зірвали спробу завантаження озброєння на борт російського вантажного літака, який здійснив візит у ПАР у тому ж 2022 році. Також американські журналісти стверджують, що у серпні 2024 року під час візиту до Кейптауна навчального корабля військово-морського флоту Російської Федерації «Смольний» розглядалася можливість атаки на нього. Втім, Головне управління розвідки Міноборони України утрималося від силового сценарію.